У нас вночі був нічний тикдик. Чути було, персик розважався тут. Не, з кіхтіточки все поскидав, бігав, пригав. А потім так бабах! Вискочив на вікно, напевно, промазав там чи якимось чином. Ну, ми прокинулися і вночі скинув з вікна фіалку одну. Ось з вікном, я не знаю, яким чином він туди чи випригував, чи він там грався, чи що. Як це трапилося в нього. Тільки вночі бабах! Весь персик в землі, все в землі, фіалка на підлозі, зато персик. І такий зробив невинну моську. Такий, все, це не я такий, пробачте, забився, пожалійте мене, бо я сам злякався. Так поприбирали, ну, поставили все на місце, поприбирали, персика почистили. Ну, пішов на вікно спати до фіалок. Ця невинна моська. Да? Персюнь, що то було вночі? Зазвичай вночі не робить цих тикдиків нічних. А це, напевно, вдень жарко, він спить, а вночі ж треба енергію кудись виплеснути. Так він вирішив зробити нам нічний тик-дик. Показати, хто в домі господар. Да, Персюнь? Показав, хто в домі господар? Отакі у нас нічні пригоди були. Головне, вдень ми не ганяємо, а вночі ми ганяємо. Вітанечко передавай всім, кажи. Всім вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті. Підписуйтесь на наш канал.